Я почала свою службу в управлінні превентивної діяльності, де з 2018 року я займаюся проєктом «Поліцейський офіцер громади». В цей самий період був відкритий конкурс від Організації Об'єднаних Націй до миротворчих місій. Я успішно пройшла відбір, і в травні місяці цього року я мала вже мала приймати участь в миротворчій місії або в Південному Судані, або на Кіпрі. Але так як почалась війна, зараз всі миротворці повернуті назад до своїх гарнізонів. Коли я їхала до ротації, я залишалась на той момент ще на посаді керівника поліцейських офіцерів громади. 3 роки я свого життя віддала саме цьому проєкту, але у зв'язку з початком війни зрозуміла, що це буде для мене набагато ближче, і я хочу знаходитися з тими хлопцями, з тими поліцейськими, з якими я зараз, і хочу їм допомагати, і допомагати людям. Тому прийняла рішення перевестись до полку Дніпро-1. Я на той момент вже перебувала 1,5 місяці в ротації разом зі зведеним загоном ГУНП в Дніпропетровській області. Ми перебували в зоні ООС, і о 6 ранку я прокинулась від того, що мій колега дуже сильно стучить мені в кімнату і з криком, що бойова тривога, підйом, почалась війна. Перші секунди для мене були, мабуть, сильно незрозумілі, тому що, не дивлячись на те, що ти 1,5 місяці знаходишся в зоні ООС, відчуття того, що це саме той день, що саме сьогодні почнеться війна, було дуже складно. Я розуміла порядок, алгоритм своїх дій, я швидко встала, почала надягати форму, бронежилет, каску і побігла до кімнати отримання зброї, щоб отримати автомат. І побачила, що, мабуть, у всіх було таке саме обличчя, як і у мене. Ми знаходимося максимально близько до зони розмежування. Ми вже в той момент чули артилерійські постріли, прильоти ракет. Це було досить страшно. Але завдяки нашому керівництву і командуванню ми всі зібрались гуртом, ми проговорили наш алгоритм дій, кожен займає свою позицію і зараз виконує завдання. Але мене так само виставляли, як всіх інших поліцейських, на несення служби на блокпостах. Це досить стресова робота, тому що ти знаходишся безпосередньо в 5-10 кілометрах від саме так званого нуля, там, де відбуваються всі бойові дії. І морально вистояти там добу цілу – це досить складно. Тим паче, коли ти бачиш, як з міст, які на сьогоднішній день захоплені, які знаходяться під окупацією, виїжджають наші з вами громадяни, наші люди на розстріляних машинах, які виїжджають раненими. І перші, кого вони бачать, це поліцейські, бо крім нашого блокпоста далі вже немає нічого, тільки лише наші військові знаходяться. І ми просто зупиняли машини на блокпостах і бачили, що люди На жаль, просто з скляними очима виїжджають, проникаючи поранення, але вони просто, в них на той момент завдання врятувати своє життя, і вони намагаються просто виїхати звідти. То ми зупиняли такі всі транспортні засоби, ми надавали домедичну допомогу людям. І, в принципі, на цьому це була одна із таких, знаєте, складних етапів, коли ти бачиш ці всі жахіття війни, коли люди вимушені залишити свої домівки і втекти від війни. Сім'я евакуювалася з міста Попасної, і повністю був розстріляний автомобіль. Мені було навіть не зрозуміло, як він сам доїхав до того блокпоста. І за кермом сидів батько цієї родини, в нього було простріляні обидві руки, але жінка, яка його дружина, вона не вміла водити, і двоє маленьких дітей так само. І він з простріляними руками доїхав до блокпоста і попрохав надати йому допомогу. Ну, тобто для нього це врятувати свою родину, це було самим основним. І для мене це дуже сильно запам'яталось, коли я його перематувала, і він таки каже: ну, я їду далі. Я така: ну, давайте, можливо, ще якось вам можу допомогти. Він каже: ні-ні-ні, я зможу доїхати вже до лікарні. Тобто ми досить добре з моїм напарником надали йому домедичну допомогу, надали йому знеболювальне і передали його, ну, направили до найближчого госпіталю, щоб йому змогли надати допомогу. Це такі моменти, які мені сильно запам'ятались. І в мене в машині в службовій знаходиться підвіска, яку мені подарувала маленька дівчинка з міста, де я безпосередньо несла службу. І для мене це було так приємно, що дитина власними руками розмалювала ту підвіску і каже: ми точно переможемо, ми обов'язково переможемо, ми в вас віримо. І дитина з сім'єю виїхала, а підвіска оце вже багато місяців разом зі мною їздить в машині.